Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні з вами будемо готувати по-справжньому святкову страву. Це обов'язковий гість нашого новорічного столу – заливний язик. Готується дуже-дуже легко, дуже просто, а смак вас дійсно вразить. Ніжний, соковитий. Давайте разом готувати. І так, беру язички, я тут їх гарно промила. Бачите, які вони чистенькі та гарненькі. У мене 4 штучки свинячих язичків. Беру воду чисту, холодну, заливаю їх приблизно десь 3 літри води. Тепер включаю вогонь і доводжу до кипіння. Водичка закипіла, додаю столову ложку солі. Друзі, коригуйте сіль на свій смак. Далі додаю перчик, бажано горошком, але в мене є тільки ось такий молотий. Лавровий лист, спеції, які ви любите, додавайте на цьому етапі. Все, тепер я буду знімати пінку. Тут бачите, все, що підіймається, нам не потрібне. І ми з вами варимо ці язички на помірному вогні 2-3 годинки, щоб наш язик дуже добре протикався. У мене пройшло рівно 2,5 годинки. Ось так вони гарно проколюються, значить вони повністю в нас готові. Тепер я їх беру і перекладаю в дуже-дуже холодну воду. В мене з-під крану тече холодна. Якщо у вас не дуже холодна, то навіть можна поставити цю миску в холодильник. І тоді вона у нас буде потрібної нам температури. Бачите, і зараз вони завдяки холодній воді дуже-дуже добре та легко очистяться. Подивіться, який у нас ще гарний бульйон, я нікуди його не діваю, не виливаю, він нам ще знадобиться. Дуже легко зчищається, бачите як? Оп. І він сам по собі злізає. Так, друзі, таким чином зачищаємо повністю всі-всі наші язички. Язички в нас вже оброблені повністю. Тепер я їх беру і нарізаю ось таким чином. На ось такі гарнесенькі шматочки. Ось така краса вже в мене виходить, друзі. Це можна вже просто подати на тарілочку гарно і все це з'їсти, бо це дуже-дуже смачно. Але ми з вами зараз зробимо дуже гарний та святковий варіант. І так, я беру 300 мл бульйону, в якому готувався наш язичок. І в мене є ось такі від приправки прянощі, бачите, до холодцю. Можна взяти будь-яку спецію просто до холодцю. Або якщо такої ви не знайдете, або ви не хочете йти спеціально в магазин, візьміть просто желатин 10 грамів. Я просто цю пачку розкриваю і висипаю в свій бульйончик. Ось так гарнесенько перемішала. Зараз спробую за смаком. Сіль, перець, може щось треба додати, або часничку за бажанням. Відставляю і викладаю гарненько язичок на тарілочку.
Тепер додам трошечки кропу для гарного кольору, для святковості. І ще ось так трішечки для кольору додам жовтий перчик в мене був, то я його теж покладу, щоб були гарні-гарні кольори. І тепер залишилося залити ось так гарно нашим бульйончиком. Ось така в нас вже виходить краса, друзі. Зараз воно в мене на столі повністю остигне. І коли воно буде кімнатної температури, я ставлю в холодильник, щоб наш желатин гарно схватився. Ось така гарнюща страва в мене вийшла. Можна вже подавати до столу. Подивіться, як все добре застигло. Ось так, нічого нікуди не втікає. Отож, обов'язково готуйте, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!